Друзі, всім вітання! Сьогодні виїхав ось на таке поле. Е, давненько вже не був на копі, за деяких питань вимушений був їх вирішити. Ну а також не було де походити. Зараз уже от таке у нас з'явилось гарне поле. Будемо його трошки пробивати, ходити. Будуть знахідки, залишайтесь з нами, все покажемо вперед. Так, друзі, у нас вже є перший сигнальчик, але ж це не монетка, а отака як якась велика штучка. Не знаю, що це. Можливо, пряга. Хто зна. Невідомо, але гарненька. Видно, є залишки посеребріння. Тут щось дирочка, видно, щось іще було, не вистачає. От така от гарненька штучка. Випала з ямочки. Глибина трошки більше штика. Якщо знаю, що це, то під відео напишу. Шукаємо далі. З камрадом копаємо. І в нас випадає сигнальчик. Ось дивіться, торчить монетенька. Бачите? Зараз глянемо, що це у нас. А це у нас буратосик. Ну що ж, перша монетка є. От такий стан. Ззаді проглядається портретик. А тут орел. Шукаємо далі. Знову випадає сигнальчик і майже поверховий. І ось дивіться, лежить монетонька. Скоріш за всього, що це знову буратосик. Буратосик. Шукаємо далі. Ходити трохи незручно, місцями стерня десь досягає сантиметрів до двадцяти-двадцяти п'яти, але ж можливо серед неї вичепити добрі містечка, де можна знайти знахідку. І ось у нас є знахідочка. І це у нас монетонька. Тут проглядається орел. Так, а з цього боку дивимося. І це у нас десять гелерів. тисяча дев'ятсот, ймовірно, десятий рік. От така гарна монетенька, десять гелерів. Шукаємо далі. І знову у нас кругляк, з ямочки вивалюється. І ось цієї грудки, ось кругляшечок випав. І це у нас двадцять копійок шістдесят першого року після реформи. Пізні совєти. Шукаємо далі. Викопав сигнальчик з ямочки. І дивіться, показує, який сигнал.
Чистенький і гарний. Зараз покажу, що ми маємо за знахідку. І ось, друзі, наша знахідка. І дивимося, що це у нас за монетка. Так. І це у нас два гелера. Два гелера, стан більш-менш нормальний. Ось дивіться, який гарний від неї відтиск. А ось монетка. Шукаємо далі. Сонечко припікає, на вулиці жаркувато, але у нас є знахідка. І ось вона, дивіться, лежить. Гарна монетка. Зараз глянемо, що це у нас. А це тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік, ранні совєти. Монетка в чудовому стані. Піде до альбомчику, кладемо в хабарницю та шукаємо далі. З ямочки випадає у нас сигнальчик. І ось дивіться, навіть пін не доставав. Ось приховався у нас кругляшечок. Зараз глянемо, що це у нас. А це у нас не монетка, це німецький гудзик. Шукаємо далі. Друзі, у нас знову маленький кругляшик. Ось він лежить. І, ймовірно, це гудзичок. Лисий гудзичок. От такий от. Без вушечка, але є. Шукаємо далі. Знову у нас сигнальчик. Викидаю отак от земельку. Не спів достати піна і от сюди от прилежить, як він сразу спрацював. І бачите, он заховалася монетка, а ось її відтиск. І зараз достаємо, глянемо, що це у нас. Так, а це у нас ранні совєти. Дві копієчки, сороковий рік. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Дві копійки. Стан чудовий. Шукаємо далі. У нас з ямочки вивалюється кругляшочок. Ось його піном знайшов. Бачите, лежить. Зараз глянемо, що це у нас. А це у нас монетка. Буратосик, але вбитий. Знахідка є, шукаємо далі. Випадає кругляшечок, і ось він лежить. Гарненький монітосичок. Зараз розпакуємо і глянемо, що це. Один крейцер тисяча вісімсот шістдесятого року. Стан зачуханий, але монетка є. Чудова монетка, шукаємо далі.
Поле гарне, знахідки потихеньку йдуть, і у нас випадає здоровенький кругляшечок. Ось дивіться, він розломився, в грудочці лежить. Достаємо його. І дивимося, що це у нас. А це у нас п'ятнадцять копійок рамочник тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, ранні совєти. Стан добренький. Кладемо хабарницю та шукаємо далі. З ямки випадає черговий сигнальчик і дивіться, який у нас є кругляшек. От він, цей кругляшочок. Який гарний. Зараз його розпакуємо і глянемо, що це у нас. А це у нас гудзичок. Гудзик з втратами, без вушка, але знахідка є. Шукаємо далі. Сигнальчик, сигнальчик, гарний сигнальчик. І ось дивіться, випадає монетонька. Зараз глянемо, що це у нас. І це знову буратосик. Шукаємо далі. У нас чергова знахідка і випадає отакий от кругляшечок. І це пломба. Потім почистимо і подивимося, що на ній написано. Шукаємо далі. Сонце пече неймовірно жарко, але у нас все рівно попадаються знахідочки. Ось дивіться, ребром стоїть монетонька. Зараз глянемо, що це у нас є. Так. І дивимося, що це у нас. п'ятнадцять копійок. Рамочник сорок третього року. Стан добрий, окисли гарні. Кладемо в хабарницю і шукаємо далі. На вулиці спека страшна, вже йду до машини, буду їхати. І поки зайшла хмаринка, попався ще один сигнальчик, і ось я його знайшов. Викопав, і він відразу торчить. Так, і це у нас знову солід. От такий от гарненький, здоровий солід. Все, завершуємо коп, монетку в хабарницю і збираємося додому. Друзі, завершили ми коп. Всі знахідки ви бачили, в кінці потім приложу фотографію помитих знахідочок. Нашли сьогодні кучу желіза, нашли три де очки штук двадцять п'ять з камрадом на двоїх, ну і також е, ще попутно чорне желізо. Е, монеток небагато, але після двохтижневої перерви отримали задоволення, як кажеться, збили оскому. Кому подобається, залишайтесь на каналі. Відео ще будуть виходити. Ставте лайки.
Хто не підписався, підписуйтесь. Огляд наших знахідок за сьогодні. Отака цікава якась пряжечка з залишками посеребріння. Дві монети по дві копійки, дві монети п'ятнадцять копійок ранній совет, десять гелерів, два гелера, один крейцер, двадцять копійок пізні совєти, п'ять буратосиків, три гудзика, пломба звичайна і застібка з-під сумку. Такі сьогодні наші знахідки. Лайкайте, кому сподобалося. Хто не підписався, підписуйтесь на канал.